Екологічна катастрофа чи звичайні будні водоканалу? У Сумах річка Псел забарвилася у рудий колір. Що ж сталося із головною водною артерією міста? Та чи безпечно це для сумчан? Далі у сюжеті.
В річку Псел відбувається якийсь е, викид. За свідченням водоканалу, як в минулому році вони заявили, що це не складає якоїсь загрози екологічної для річки Псел. Можливо, так, але це зовсім неприємно.
У районі пішохідного мосту біля легкоатлетичного манежу вода у Пслі забарвлюється по кілька разів на рік. За інформацією Держекоінспекції, у річці перевищений вміст заліза. Звідси і колір води – це звичайна іржа. У міськводоканалі пояснили, коли на Харківській стався порив, труби промили, а воду скинули у Псел, аби вона не текла з кранів сумчан.
Опорожняли лінію, може бути. Це питна вода. Нічого страшного там немає.
Ось сумських рибалок іржава вода та плюсова температура повітря, схоже, навпаки, приваблює. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.